Ефект економічного спаду особливо гостро відчувають уряди деяких американських штатів. У Каліфорнії губернатор Арнольд Шварценегер заявив, що deficit бюджету його штату склав майже 42 мільярди доларів. Через це йому доведеться призупинити фінансування багатьох соціальних проєктів. Детальніше про це Юрій Саєвич.
Продавець взуття у Сан-Франциско Сінклер Колмен, подаючи звіт про податок від доходів за минулий рік, почув погану для себе новину. Уряд штату найближчим часом не зможе відшкодувати йому і ще 3 мільйонам каліфорнійців переплачені в 2008 році податки. У бюджеті штату просто немає на це коштів.
Чи це мене обурює? Так, але я нічого не можу зробити.
Каліфорнійський уряд також планує заморозити фінансування програм допомоги людям похилого віку та інвалідам, дитячих програм
Я ніколи не бачила нічого подібного. Це недосліджена територія.
і програм допомоги студентам.
What do I do? <laughs> Take more loans.
Що мені робити? Брати нові позики?
And that's really devastating, especially right now.
В цей час це особливо сильно вдарить.
Економічним негараздам Каліфорнії не видно кінця. Штатний уряд попереджає, що йому, можливо, незабаром доведеться видавати людям боргові розписки, які погашатимуться, коли з'являться гроші в бюджеті. Але Каліфорнія не одна в такій ситуації. Майже кожний штат і кожне місто відчувають зараз фінансову кризу.
Ніхто не захищений від цього економічного спаду, сховатися нема де.
Щонайменше 46 штатів задекларували бюджетний deficit. У найгіршому стані Мічиган, де важкі часи переживає автобудівельна індустрія, Флорида, де панує криза на ринку житла, Каліфорнія і Нью-Йорк, який терпить від наслідків краху на фондовій біржі. У місті Нью-Йорк, де передбачено deficit в бюджеті на суму в 4 мільярди доларів, можуть втратити роботу тисячі бюджетників, включно з 14 тисячами вчителів.
У цьому місті вже зараз великий відсоток учнів кидають школу. Чого ми хочемо добитися, коли скорочимо ще більше вчителів?
Влада намагається різними способами наповнити бюджети грошима, аби зменшити deficit. Від накладання податків на айподи чи користуванням спортивними клубами в Нью-Йорку до оподаткування плати за гру в гольф у Каліфорнії.
Становище погіршиться перед тим, як стане краще.
Юрій Саєвич, Голос Америки.